Вітаю вас на моєму каналі. Мене звати Денис, і сьогодні ми продовжуємо виживання на збірці allthemods 10. Сьогодні ми займемось таким модом, як Modern Industrialisation. Я вже створив ковальський молот, нехай буде молот такий. 4 селяна запхав у такі клітки, де тепер можна з ними торгувати. Ще ми зараз візьмемо рідке м'ясо. Зробимо зараз декілька машин, механізмів вірніше. Так, вийшла у нас така конструкція. Зверху заливається рідке м'ясо, йде в пральну фактору, <laughs> йде в пральну фабрику. Тут перетворюється в сире рудне м'ясо, далі перетворюється в ферментоване рудне м'ясо, і далі просівається через пісок, отримуємо титановий пил. Далі титановий пил нам треба пихати в ЄДП Кантал, але до цього ми повернемось пізніше. Давайте розторгуємо трохи селян. Дуже класно те, що у нас є капелюх, який дозволяє нам дешевше все це скуповувати. Блін, це прямо такий дуже геморний мод. Просто капець. Мені ще й компресор не зарахувало. Ну. Коротше, прикол в тому, що я взагалі щось нічого не розумію. Тут якісь дебільні рецепти. Наприклад, для сталевого злитка потрібен сирий сталевий пил. Все. Тут висить, що треба 2 ЄУ втік, всього 1200 ЄУ. Або 1200 мілібакетів пару. Але що це, як це, куди це? Хрін його знає. Можемо зробити ще один паровий котел, по ідеї.
Зараз у нас почне з'являтись пар. І чи вийде в нас з цього щось чи ні? Да, вийшло, окей. О, це можна прискорювати. Це чудово. 14 сталевих злитків, окей. Добре, я зрозумів, як це працює, нехай. Що далі? Далі в нас не відкриваються квести, просто не відкриваються. Їм абсолютно пофігу. Давайте ще один бронзовий компресор зробимо. Нам же немає куди ресурси витрачати. Чому б не зробити? Серйозно, зарахували. З третьої спроби. Так. А, тепер у нас приколи зі сталевими злитками, да? Це All the Ores. А нам треба? Нам і не треба. Алло, добрий день, ось вони. Можливо, коксова піч потрібна. До речі, покращив собі ще термінал. Тепер я можу переключати ще й на доступ до шаблонів. І спокійно тут закидати все, що мені треба. Звісно, було б набагато швидше просто добігти до пічки і закинути в неї те, що мені треба. Але зробимо ось так. Ще, до речі, окрім цього, я вкачав собі ранець до Унобтейніуму. Це максимальний рівень. Далі тільки креативний. І ще в мене є такий ефект зілля, який я закинув сюди. Це просто політ. Я можу як в креативі літати. Це набагато повільніше, ніж на ранці. Але, наприклад, коли ти будуєш, це набагато вигідніше. Не витрачати, наприклад, енергію і просто собі літати, будувати. Зробив я його через Potion Filter. Там спочатку йде склянку води незерський наріст, потім перетинка фантома для того, щоб зробити зілля левітації, потім оброблене павуче око, спечений фрукт хорусу і двічі редстоуновий пил. У мене ще десь залишилось це зілля. Я скрафтив 6 штук, а треба було всього лише 3. Коротше, неважливо, не пам'ятаю, куди їх дів. Так, сталева машинна обшивка є, стальний вік є, стальний прокатний станок. Можемо таке зробити? Можемо. Все, до побачення. Та скажи, що тобі ще треба теж пар. Угу, звісно, я не сумнівався. Мені здається, для цього всього треба налаштовувати автокрафти. Так, все це все зробили. Схема у нас теж є. Все, до побачення. Далі, наступний розділ. Починається він зі слитку батарейного сплаву. Ого, це що таке? Змішувач, стибієвий пил, свинцевий пил. Свинцевий пил є? Є. Стибієвий пил. Угу.
Це або проганяти точно так же, як ми проганяли титан, або зробити дробарку. Так, дай вгадаю, він теж від пару працює. Ну, звісно. Так, свинець і стибій. Далі що з цим пилом? Плавити, окей. Так, давайте це, напевно, якось потроху розділяти. Коротше, наробив я таких автокрафтерів. А це у нас сталевий прокатний станок, в якому крафтяться всі дроти. Здається, всі, якщо я не помиляюсь. Ну, начебто всі додавав. Це в нас компресор, в якому крафтяться майже всі пластини. І це в нас якийсь bending machine, в якому крафтяться кільця і вигнуті пластини. Я тепер не розумію, де взяти кремнієвий пил. Тому що, по ідеї, він робиться в ЕДП, електрична доменна піч ЕДП. Але щоб її зробити, потрібен той самий кремній. Тобто, якщо я ось зараз натисну так, то в нас не вистачає багато предметів. Наприклад, покращений машинний корпус. Потрібно дві кремнієвих батареї. Але в нас нема кремнію, щоб зробити ці самі кремнієві батареї. Стоп, а невже ось цю доменну піч не можна замінити паровою?
Так, все приніс, все розмістив. Тут у нас робиться пар, подається в МЕ-систему. Зберігається він в ось цьому, не в цьому. Ось цьому дровері. 480 відер вже є. Далі подається він туди, куди потрібно, через МЕ-систему, через експортери. Ну, наприклад, ось тут стоїть три експортери в різні сторони, і вони подають пар на механізми. А далі. Тут все по-старому, нічого не змінилось, просто купа схем для крафту. Тут у нас Steel Bending Machine, машина, яка робить із плит погнуті плити. Далі дробарка, яка робить просто кремнієвий пил. Центрифуга, яка робить рослинну олію. Бронзовий змішувач, який робить з цієї олії і редстоуну мастило. І далі вже в бронзовому різальному станку робляться стержні і болти. Класний мод. Знаєте, що кажуть про автоматизацію? Що для того, щоб пришвидшити машини, не очікуйте апгрейдів, які їх пришвидшать. Просто робіть одну машину на один інгредієнт. Ви що, знущаєтесь? Це який масштаб повинен бути? Ну, коротше, загалом вийшло щось таке. Зробив хімічний реактор, ще нічого туди не додавав, не підключав. Покращена доменна піч, вже електрична. Тут сховище для всіх рідин. Та й, в принципі, все. Просунулись ми майже до кінця електричної епохи. Наступна епоха цифрова. І перший інгредієнт для зірки ATM. До речі, перший і другий інгредієнт. Дуже довго і складно все це крафтиться. Сів я записувати о 8 ранку. Зараз вже майже п'ята вечора, 17. Тому, коротше, щось таке виходить. Трішки я застопився, тому що далі треба щось таке робити. І сюди йти, і сюди йти, щоб отримати цифрову схему. Тож, поки що на цьому моменті будемо завершувати. Дякую за перегляд. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, залишайте коментарі. І до зустрічі в наступному відео.